Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі, новоствореному. Давайте будемо знайомитись. Мене звати Ярослав. Зараз знаходжусь я в країні Фінляндія. Знаходжусь на фермі, як бачите і чуєте, на коров'ячій фермі. Хочу трохи познімати і показати, як все відбувається тут, у Фінляндії, на фермі. У нас, тобто я працюю на цій фермі. Майже 100 голів корів. Є дві групи. Це перша, позаду там друга, я зараз все покажу. Є ще річні телята, які будуть літом так само будемо зводити з усіма групами. <clears throat> На цій фермі ми вирощуємо корів, вони м'ясної породи, тобто без молока, тільки телята ссуть молоко. Також є трохи більше ніж 100 гектарів землі, на яку обробляємо, вирощуємо сіно. Сіно для корів, а також на продаж. Продаємо ми сіно на ферми, там де коники, ферми для корів, тільки собі залишаємо. Зараз у нас вже березень місяць, я взимку не знімав. Якраз зараз пора, коли корівки вже теляться, тобто вже є у нас три маленьких теля. Я вам зараз також покажу. Бачите, корови вже чекають, вони хочуть вже зайти всередину до ферми. Напевно, зараз я не зможу все показати, всю техніку, тобто трактори, на яких буду я працювати, яких працюю. Є ще коники тут у нас є. Я все покажу в подальших відео. Зараз, напевно, так трошки покажу, як відбувається вже вечір, тобто вечірня, як буду заганяти корів всередину ферму. І покажу вам маленьких теляток, які одне сьогодні отелилося, а два вчора. Тобто і три хлопчика, ну, бичечки. Вони вже ходять, вже такі хороші.
Ще я приїхав сюди з сім'єю. Я, моя дружина та троє дітей. Тобто довелося нам виїхати з України. От, і добре, що знайшли роботу. В принципі, дуже-дуже вдячний я нашим господарям, які надали нам житло. Зараз ми живемо вже в окремому будинку, але тут на фермі сплачуємо оренду, працюємо. Хлопці ходять до школи, в мене три хлопчика. Також мені допомагають, коли є час, бо так, в принципі, багато вони займаються там спортом, в футбол грають, в хокей і ось таке. Давайте я одразу перейду до чого? До того, що зараз піду покажу вам телят. От, і потім будемо заганяти корівок. Давайте я вам покажу поближче оцих корівок. Будемо заганяти всередину. Це перша група корів. Ось, а ще у нас є друга група. Вона чекає. Вона чекає ось там, от бачите, чекає. Я зараз трохи поміняю, може, ракурс і підемо, подивимося на телят, на маленьких. Так, що, давайте подивимось. Поки ще світло, вже вечоріє. Це у нас бичечок. Він вчора народився, коровка телилася. Бачите, який маленький. Да, привіт. Я знімав вчора відео, але трохи, ну я не знаю, постараюся, якщо його не видалив, то прикріплю. Воно було таке грязне все, бо вона отелилася прямо отут. А тут було дуже багато <laughs> гімна. Це у нас перший бичечок. В принципі, він другим народився, але я так кажу, що перший. Ось цей перший. Він, бачите, він до мене йде, бо мені також довелося його переводити, переносити на руках. Зараз я закрию, позакриваю. Це також вчора, але він в самому вранці народився. Привіт. Привіт, карапуз. Там у нас є ще один. Але поки я туди дійду, він зараз молоко п'є. Хай п'є молочко. Якщо вам видно, бачите, він п'є молочко. Хай п'є, не буду заважати. От такі телятка. Зараз що я буду робити? Мені потрібно в першу чергу завести одну групу корів В це місце. Тобто наші всі корови, майже там 100 голів, якщо взяти з річними, то 98, якщо не помиляюсь. Тут вони поділені на дві групи. Чому? Тому що, зараз я відкрию. Тому що є два бички, які вони у нас, як то кажуть, <laughs> не діток роблять, а теляток. І тобто на одну групу один бичок великий. Ось, і вони поділені на дві групи. Зараз по перший день літа вони будуть знаходитися тут, на самій фермі. Тобто днем я їх вивожу вранці. Одні йдуть направо, другі йдуть наліво. Потім я приїжджаю на тракторі сюди, чищу. Тобто оцей весь гній, все прибираю, стелю також трактором не вручну солому. Розпаковую сіно в таких тюках вони, в рулончиках. От, і потім уже вечором я їх завожу. Тобто весняна робота, вона сама важка буде, бо треба слідкувати, коли корови теляться, а їх чимало. І доводиться і вночі приходити, і ввечері, і днем. От зараз цю групу будемо заводити. Давайте відкриємо. Трошки прийдеться пробігтись, бо вони люблять за мною побігати. Якщо бачите, всі пузаті, достатньо такі пузаті, тобто тільні. Завтра вранці я ще вночі прийду, перевірю, чи є маленькі телята, чи ні. А так, в принципі, вже потім завтра вранці прийду. З першу чергу я буду перевіряти, бо їх зараз багато, щось на цей сезон чимало залишилося, щоб вони там не потоптали цих телят. Щось дві запізнюються. От, ну, а потім я вже розповідав, да, те, що я буду робити. Я, до речі, вдень відкрив сіно новеньке. Щось кричить одна.
Ну, трохи хай покричить. Давай бистріше. Давай. Ну, на місце. До речі, працюю, я маю на увазі руками, тобто там не гній, не солому, не сіно, нічого я руками не розкидаю, все на тракторах у нас є. Давай, пішли. На місце. На місце! У нас є 4 трактори, 2 нових Валтра і один Массі Фергюсон. От, це нові. І 2 Форда, але вони 63-го року, якщо не помиляюсь, але з півоберту заводяться. Тобто чудові трактори. Ми їх дуже рідко використовуємо, але буває. В принципі, працюємо на двох. Так. О, і це молочко вже п'є. Пий, пий. Пий, пий. Так, давайте підемо тоді. Закрию. Трохи незручна ще камера в положенні, але я надіюсь, вам все видно. Так. Зараз, як то кажуть, другу партію ще переведемо, заведемо. Щось я розпуталось. Влітку я не дорозказав. Влітку вони всі підуть на вулицю, тобто на поля. Я буду робити електричні такі забори. Тут багато у нас тут місце з полями і за цими будинками. Там вони будуть знаходитися все літо, вересень і жовтень. Там, грубо кажучи, до перших... Ой-ой-ой, як тут слизько. До перших морозів. Привіт! Як справи? Так, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз все таке чорне в багнюка.
Але вже тепліє. Скоро вже буде тепленько. До речі, бичок цей великий, звати його Титанік. Він дійсно великий. Другий бичок великий. Ми його взимку продали. Він вже був трохи старенький. От, будемо на аукціоні, шеф буде купляти нового дорослого бичка. До речі, коштують недешево. От, але перед літом треба його буде запустити сюди до корів. Я буваю переживаю, бо це вже теля, в принципі, воно таке, воно вже й бігає. Вони, в принципі, там не наступають один на одного, але я буває переживаю. Тобто, для чого я їх розміщую окремо? 1, 2, 3 дні в середньому вони знаходяться в такій от, як то кажуть, дитячій кімнаті. Вони мають, тобто корова, а ця корова, вона перший раз нателилася, але молодець, вона одразу, в неї інстинкти проснулися, вона його відлизала, облизала, молочка дала. Буває таке, що треба самому підкармлювати, ну, буває різне.
Дала, все добре.
І заставляти, буває, народжуються, от чогось вони б'ються, чогось незрозуміло. Та, що телилася, і якась інша прийшла. Тобто от цього я завжди боюсь, бо щоб вони не заділи це мале. Добре. От, знаходяться вони тут до 3 днів. До речі, завтра буду я кліпси вішати тому, що народилося малому. От я не розумію, чого вони на нього напали. Хоча вона з цієї групи, буває таке, що з іншої групи приходять, і вони можуть, тобто не люблять один одного. Добре. Завтра, да, завтра буду кліпсу вішати, такі сережки з номерками. Також зніму вам, покажу, як я це роблю. От бачите, такі жовті. От вони отут всю ніч будуть до ранку відпочивати. До речі, дуже добре таке сіно. Це другий покіс сіна.
Б'ються, б'ються, але зараз, якщо не перестануть, візьму різку, навчу їх. Так, в принципі, бачите, скільки пластику. Це у нас сіно в таких рулончиках. Це те, що ми робимо влітку, а зимою даємо коровам. Ось тут ще одне, до речі, да, я хочу вам показати. Це те, що родилося сьогодні. Не знаю, видно вам його. Ну, воно п'є молочко. Хай п'є. Тобто, на сьогодні у нас буде все. Зараз я ще підійду ближче. Так, друзі, <clears throat> я буду закінчувати. Завтра буде інший день. Буду знімати, може, маленькі будуть поповнення. Така мета трохи розповісти, як працює ферма в Фінляндії взагалі, як тут все облаштовано. В принципі, трохи по-іншому, я б сказав, як у нас вдома. От, матеріалу буде достатньо, бо скоро будемо вже виганяти техніку, треба ще три поля перегорати треба, потім заборонувати, посіяти, піддобрити траву. От, але зараз саме головне це от телята. Потім вже на початку зими вони будуть йти на продаж, тобто продавати. До речі, ну, вам не видно, там олені, отам от на полі. Олені бігають на наших полях. Так, і про мету я сказав, що хочу показати. Також, в принципі, хто хоче дивитися більше, будь ласка, заходьте на канал, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Буду радий чути всіх, відповідати на запитання, познайомитися. От якось так. І, друзі, на сьогодні все. Давайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!